Марс – це четверта за віддаленістю від Сонця і сьома за розміром планета Сонячної системи. Маса планети становить десять цілих сім десятих від Землі. Особливістю поверхневого рельєфу Марса можна вважати ударні кратери на кшталт місячних, а також вулкани, долини, пустелі та льодові шпаки на зразок земних. Марс має два природних супутники – Фобос і Деймос, які відносно малі й мають неправильну форму.
Давайте поговоримо про Марс, але не цей, а ось цей. Незважаючи на те, що Марс від нашої планети відокремлює багато сотні тисяч кілометрів, нас багато що пов'язує. Марс набагато більше інших планет схож на нашу Землю. На ньому є водяні полярні шапки, гори та пустелі. Хоч зараз для нас Марс – це безжиттєва планета, є багато здогадок щодо його минулого наповнення водою та живими істотами. Багато чим червона планета приваблює увагу людей. Ви погляньте на цей камінчик, він вам нагадує ложку, може, це і є ложка?
Доброго дня! Сьогодні я буду розповідати про планету Меркурій. Перша особливість цієї планети полягає у тому, що вона найменша планета у Сонячній системі. Її діаметр у порівнянні з Землею в три рази менший. Також Меркурій найшвидша планета. Її оберт навколо Сонця займає всього вісімдесят вісім земних діб. Меркурій найближча до Сонця планета, саме тому на ній зафіксований найбільший перепад температур з усіх планет Сонячної системи. Вдень її температура складає чотириста шістдесят градусів Цельсія, а вночі вона спадає до мінус ста вісімдесяти градусів Цельсія.
Сатурн – друга за розміром планета Сонячної системи, шоста за віддаленістю від Сонця. Складається переважно з рідкого водню і гелію, має товстий шар атмосфери, має помітну систему кілець, що складаються здебільшого з частинок криги, меншої кількості важких елементів і пилу.
Венера – планету, яку називають близнюком Землі. Венера – богиня кохання, якій поклонялись стародавні римляни, а також планета, яку практично щоночі дуже добре видно на зоряному небі. Хоч планету Венера вважають близнюком Землі, оскільки вона найбільш схожа за розмірами та масою планета, не варто забувати, що на Венері надзвичайно агресивна для людини атмосфера, жахливі кислотні дощі, надвисока температура, постійне виверження вулканів та панують надпотужні вітри. Як побачити планету Венеру? Венеру можна побачити неозброєним поглядом у ранкові і вечірні години у вигляді найяскравішої зірки небосхилу. Планета знаходиться на невеликій відстані від Сонця і далеко від нього не віддаляється. У північній півкулі її спостерігають у східній частині небосхилу. Навесні видима тривалість збільшується до півночі. Що ж є особливо Венері? По-перше, Венера не єдина планета в космосі, яку назвали на честь римського божества. Як ми вже згадували, Венера була богинею любові і краси в давньому Римі. Однак це єдина планета, яка була названа на честь богині жінки, а не бога чоловіка.
По-друге, в атмосфері Венери переважає вуглекислий газ близько дев'яносто шість цілих п'ять десятих відсотка, і його висока концентрація зумовлює парниковий ефект. Сонце розжарює поверхню Венери до середньої температури чотириста шістдесят два градуси по Цельсію. По-третє, на Венері дуже слабке магнітне поле, воно не перевищує п'яти-десяти відсотків магнітного поля Землі, і тому вона зовсім не захищена від бомбардування зарядженими частинками. Через відсутність магнітного поля Венера втратила всю воду, яка дісталась їй на ранніх етапах формування планети. Серед усіх планет Сонячної системи тільки Венера і Меркурій не мають природних супутників. Венера є найгарячішою планетою Сонячної системи. Тривалість доби на Венері двісті сорок три земні доби, більше тривалості року двісті двадцять чотири цілих сім десятих земної доби.
Земля имеет форму шара, является третьей планетой от Солнца и пятой по размеру среди других планет. Земля вращается постоянно, а ее единственным спутником считается Луна. Земля является единственной планетой в Солнечной системе, где возможна жизнь. Планета покрыта растительностью, океанами и морями. Взглянув на нее, становится очевидным, насколько она отличается от других планет. В ней преобладают голубые и белые цвета, тогда как другие планеты отличаются оранжевыми и красными, и более тусклыми цветами.